Деколи могутня та багата королівська родина зараз має короля-втікача, купу скандалів та бореться за прихильність в своїй країні. В той же час це друга після Великобританії популярності країни серед шанувальників. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і давайте розберемось, які ж секрети приховує королівська родина Іспанії. Зараз королем в цій країні є Феліпе VI, та він з династії іспанських бурбонів. Але перед тим, як ми з вами розберемося, хто є хто в цій родині, давайте трошки поринемо в історію. Монархія Іспанії сягає своїм корінням у Вестготське королівство, що постало на уламках Західної Римської імперії, та її наступниками стали Наварра, Астурія, Леон, Кастилія та Арагон, які якраз і почали боротьбу з арабськими завойовниками після вторгнення Омейядського халіфату в Іспанію у VIII столітті. Одним з найпопулярніших королів минулого Іспанії є Ізабела Кастильська та Фердинандо Арагонський. Я думаю, що багато хто з вас чув імена Ізабели Кастильської та Фердинанда Арагонського, тому що якраз завдяки їхньому династичному шлюбу і об'єдналась Іспанія, і якраз їхня донька є дуже відома королева Англії Катерина Арагонська, якраз дружина сумнозвісного Генріха VIII. Ізабела та Фердинандо нарешті завоювали усі території Піренейського півострова, та Іспанська імперія стала однією з перших могутніх світових держав, коли Ізабела та Фердинандо профінансували подорож Христофора Колумба через Атлантичний океан. Завдяки цій подорожі взагалі європейці дізналися, що існує Америка, і вони проклали той шлях, завдяки чому Іспанія завоювала більшість своїх територій на більшій частині Америки. На початку 16 століття за короля Карла І, сина королеви Кастилі Хуани І Іспанської, монархія перейшла до Габсбургів. Але вони там проправили не дуже довго, всього 200 років, і у 1700 році Карл II був останнім іспанським монархом Габсбурзької династії. Габсбурги славилися своїми шлюбами між родичами та габсбурзькою щелепою. І це якраз призводило до великої кількості проблем у їх нащадків, як фізичних, так і ментальних. І через це якраз Карл II, він не залишив по собі нащадків, через що і була війна за спадщиною. Але після цього до влади прийшли бурбони, тому що трон посів син сестри Карла, яка була одружена з королем Франції Людовіком XIV, королем Сонцем, і він став королем Філіпом V. Бурбони прийшли до влади, то вони намагалися багато зробити реформ, які потім мали назву реформи Бурбонів. Вони намагалися отримувати більше дохід від їх підконтрольних земель, але разом з тим новий король Феліпе V підписав салічний закон, за яким жінки взагалі не допускалися до влади, вони не могли ставати монархами. Це вже, звісно, змінилося, але навіть зараз чоловіки мають перевагу перед жінками, і якщо, наприклад, у Летиції та Феліпе народився би хлопчик, то він би став спадкоємцем, а Леонор би вона посунулася в черзі. Також Іспанія цікава тим, що тут було досить багато зречень, також вона декілька разів взагалі скасовувалась монархія і потім поверталася. Одним королем, якого дуже сильно покидала доля, це був Фердинанд VII, його батько Карл IV зрікся престолу в його честь, коли почалися наполеонівські війни. Наполеон подібного не очікував, тому що він думав, що він трошки натисне на Карла і він передасть трон не його сину, а на користь Бонапартів. Тоді ж Наполеон почав вимагати Фердинанда повернути трон своєму батьку, який зрікся його в березні. Що в нього і вийшло. Фердинанд, він відмовився від престолу 6 травня, якраз коли коронація зараз у Чарльза в Великобританії. Але за день до цього, 5 травня, Карл відмовився від престолу на користь Бонапартів. Так, на деякий час іспанська корона була у Бонапартів. Але це тривало недовго, тому що 11 грудня 1813 року була укладена нова угода, згідно з якою Фердинанд знову став королем. Там потім він правив абсолютно, тобто вся влада була в його руках, ніякий парламент, кортеси ніяк йому не заважали. І це викликало обурення людей, це викликало неодноразові протести та виступи, навіть була революція, через яку він на певний час також перестав бути королем, але у 1823 році він попросив допомоги ззовні, і французькі війська допомогли йому повернути владу. Як я і казала раніше, в Іспанії двічі скасовувалась монархія. Перший раз було встановлено першу іспанську республіку після того, як король Амадей І у 1873 році зрікся, якраз незадовго після цього було проголошено республіку. Але через рік, через державний переворот, було знову відновлено Бурбонів на троні, і всього лише приблизно через 60 років була встановлена друга іспанська республіка. Тоді скасувалась монархія та до влади прийшов Франсіско Франко. Але там також не дуже задалося з республікою, тому що сам Франко, він відновив монархію, і він сказав, що після його смерті трон посяде онук останнього короля Альфонсо XIII Хуан Карлос. І він якраз і став королем Хуаном Карлосом І. Що цікаво, на той момент батько Хуана Карлоса, він все ще був живий, але все-таки трон вирішив Франциско Франко передати саме Хуану, тому що він вважав, що він більш лояльно ставиться до вектору розвитку, яку диктував сам Франциско Франко. Але насправді це було не так. Хуан Карлос став королем у віці 37 років після смерті Франко. Після свого проголошення королем Хуан Карлос одразу ж почав робити демократичні реформи та позбуватись наслідків диктатури. З 1982 року він брав участь у буденному політичному житті та сприймався насамперед як символ національної єдності та гарант демократичних свобод. І навіть з опитуванням, проведеним у листопаді 2005 року, 77,5% іспанців вважали Хуана Карлоса добрим або ж навіть дуже добрим. І з цього моменту ми якраз перенесемося до сучасності, розберемося, хто є хто в родині, які в них є скелети в шафі. Як я і казала, обрали новим королем Хуана Карлоса. У нього в родині ще було двоє сестер та молодший брат, котрий помер у віці 14 років за дуже трагічних та незрозумілих обставин. Він був разом зі своїм братом Хуаном Карлосом в одній кімнаті, і потім пролунав постріл. Хлопець помер від вогнепального поранення голови. Невідомо, в чиїх руках був пістолет, тому що хлопці були одні в кімнаті, не було ніяких свідків, не було відомо, як саме все це відбувалося. Деякі говорили, що вони просто чистили зброю, вона спрацювала. Хтось говорив, що Хуан Карлос випадково підбив брата, коли він тримав в руках пістолет. А дехто і взагалі казав, що Хуан Карлос навів пістолет на брата, не знаючи, що він заряджений. Але, на жаль, ось така сумна та загадкова історія є в цій родині. Як і у всіх королівських родинах, вони всі дуже тісно пов'язані. Бабусею короля Хуана Карлоса була Вікторія Євгенія Баттенберзька, і вона якраз була онучкою королеви Вікторії через її доньку принцесу Беатріс. Сам Хуан Карлос 14 травня 1962 року одружився з принцесою Софією Грецькою та Ганноверською, донькою короля Греції Павла II та сестрою останнього короля Греції Константина II. У них народилося троє дітей – це Єлена, Кристіна та Феліпе. Саме Феліпе став спадкоємцем, принцем Астурійським. Оце якраз титул принц Астурійський або принцеса Астурійська. Він позначає спадкоємця. Всі інші діти, вони називаються інфант або інфанта, тобто це якийсь аналог принцеси, але принцем саме називається спадкоємець. І ось Феліпе, він якраз хоч і молодший, але був спадкоємцем, тому що він хлопчик. Сім'я у них дуже спортивна, тому що як і Феліпе, так і його батьки та сестра, вони брали участь у Олімпійських іграх у складі збірної з вітрильного спорту. Також у мене є декілька попередніх відео про Олімпійські ігри, які зараз відбуваються, тож залітайте, подивіться. І також у мене є телеграм-канал, де я щодня виставляю новини різних королівських родин. Там є багато постів про різні королівські родини, про їхню історію, про історії кохання, тож я вас там дуже сильно чекаю. Принц Феліпе спочатку навчався в Іспанії, потім він рік провів в канадській школі, а після цього пройшов військову підготовку як майбутній монарх та вивчав юриспруденцію та економіку в Мадриді, а після цього отримав диплом магістра у сфері міжнародних відносин Джорджтаунського університету в США. У травні 2004 року він одружився з Летицією Ортіс Рокасаланом. Вона стала першою майбутньою королевою, яка була з народу, з простою дівчиною. Її батько так само журналіст, як і вона, мати в неї медсестра, тож звичайна дівчина з народу. До цього у неї був перший шлюб з її викладачем літератури Алонсо Гереро Пересом. Вони 10 років зустрічалися, після чого у 1998 році вони одружилися. І потім раптово, всього-навсього через рік, вони розлучилися. Дітей у них не було, хоча в пресі досі спливають такі думки, що у неї були аборти через те, що вона хотіла сконцентруватися на своїй кар'єрі, і діти її тоді не входили в її плани. Кар'єра Летиції дійсно вона розвивалась дуже добре, вона була досить популярною, вона їздила в Мексику для того, щоб працювати, де вона писала свою докторську роботу, але вона її не завершила. Також Летиція після повернення працювала в іспанській версії Bloomberg, а потім перейшла до CNN. Згодом у 2000 році вона перейшла на TVE та незадовго до заручин з принцем отримала підвищення до ведучої вечірньої програми новин TVE, яка була найпопулярнішою програмою новин в Іспанії. Тож, справді, в неї кар'єра розвивалась дуже стрімко і невідомо, чого б вона досягла, якби вона тоді не одружилася з принцем. Їх перша зустріч відбулася в Галісії, куди Летиція приїхала для того, щоб зняти репортаж про затонулий танкер біля берегів Іспанії. Вона спочатку відзняла все, і тоді вона захотіла взяти інтерв'ю у когось з офіційних представників, і якраз вона помітила принца Астурійського, тому що його було важко не помітити, він дуже Атлетичний. Тож вона взяла в нього інтерв'ю, а на завершення він запросив її на вечерю. Дехто каже, що вона йому декілька разів відмовляла, дехто каже, що вона одразу погодилась, але зрештою вона все-таки погодилась, вони повечеряли і вони почали зустрічатись, але таємно. Вони дуже довгий час зустрічались таємно, тому що було невідомо, як відреагує суспільство, як відреагують взагалі його родичі і головне, як відреагують її колеги і як це може вплинути на її кар'єру. Навіть якби у них щось би не вийшло, то вона могла спокійно повернутися до своєї кар'єри, і це їй би ніяк не заважало. Але люди сприйняли їх шлюб дуже позитивно, тому що вони розуміли, що це дійсно кохання, ця дівчина така сама, як і вона, дружиться ось з принцем, у якого батьки, вони всі потомки королів, а ось вона така проста дівчина через кохання приєдналася до їхньої родини. Але там було все не дуже гладко, тому що сам Хуан Карлос, він певний час казав, що вона є ворогом в душі, але от з королевою Софією, як тоді здавалося, у них досить приємні, щирі почуття, що вона прийняла її в родину та взяла так під своє крило. На момент знайомства Феліпе було 34 роки, а його майбутній дружині було 29 років, і ось якраз їхні заручини вони відбулись 6 листопада 2003 року. Їх стосунки були настільки таємними, що більшість її колег, рідних, вони про це не знали. Також їх нібито познайомили незадовго до цього на премії принца Астурійського, там, де головував якраз Феліпе, і вона прийшла як журналіст туди, їх представили, вони зробили вигляд, ніби вони не знайомі, але насправді вже все йшло до заручин. І тоді якраз в травні 2004 року вони одружилися, тобто в цьому році вже 20 років їхнього шлюбу. До речі, ось цю листівочку вони надіслали мені на привітання з 20-ю річницею їхнього шлюбу. Також у Летиці є дві молодші сестри, це Тельма та Еріка, але, на жаль, Еріки вже немає в живих, вона померла у 2007 році, і померла вона самостійно, тому що вона прийняла занадто велику кількість наркотиків, і просто бачити Летицію на її похоронах, причому, що вона була в другий раз вагітна, вона була вагітна Софією, просто не можна на це дивитися без емоцій, без сліз. Важко уявити, що переживала тоді Летиція. Також, як я казала, що королева Софія дуже гарно прийняла Летицію, але у 2018 році спалахнув скандал, тоді, коли вся родина вийшла на великодню службу і намагалася зробити спільне фото. Тоді якраз Феліпе запросив свого батька, який не відвідував подібні події з 2013 року, для того, щоб показати сімейну єдність, для того, щоб показати їхні гарні стосунки. Але все сталося не так, як гадалось. Тому що дівчата стояли, готувалися для того, щоб сфотографуватись. Королева Софія підійшла до них, щоб разом сфотографуватись, і в той час Летиція стала перед ними, якраз перед камерою, почала нібито поправляти там волосся дівчатам, і в цей момент якраз і змахнула руку королеви Софії. Потім в них була така певна перепалка словесна перед тим, як втрутився король Філіппе. І якраз з того моменту почали згадувати, що, можливо, в стосунках жінок не все так гладко, як здавалося з самого початку. Це відео стало вірусним, розлетілося і ніби оголило напружені стосунки між жінками. Чи насправді були там дуже напружені, ми не знаємо, але здавалося в той момент, що якісь недомовленості між ними все-таки існують. Хоча на початку, коли Феліпе оголосив про свої заручини, казали тоді, що Софія просто удочерила наречену свого сина, а Летиція також у своїй промові похвалила майбутню свекруху, сказавши, що відтепер і все більше і більше я збираюся повністю інтегруватися в це нове життя з усіма обов'язками, які з ними пов'язані, і з підтримкою та любов'ю короля та королеви, а також з безцінним прикладом королеви. Але як тоді писали, що саме народження доньок стали таким переломним моментом в житті цих двох жінок, тому що Летиція, як мама, вона хотіла, щоб все було по її графіку, як вона розпланувала. А от Софія, яка тоді якраз жила поруч, вона частенько заходила до дівчат і тим самим ламала ніби графік Летиції, і через якийсь час вона зрозуміла, що вона там небажаний гість. Також тоді, коли Летиція та Феліпе кудись подорожували, то часто на допомогу приходила мама Летиції, Палома Рокасалано, і вона також, можливо, між жінками виникали певні суперечності щодо виховання дочок. Після того, як вона стала королевою, то також Летиція ніби почала більше відвоювати свій простір, але, незважаючи на все це, мені здається, як і багатьом, що вони вже помирилися, жінки дійшли згоди, Летиція стала старше, можливо, більш мудріша, доньки вже виросли. Вони дуже часто вже з'являються на публіці, є дуже багато вже теплих розмов між ними. Навіть у попередньому відео була маленька вставочка з ними. А також, коли іспанська родина приїхала на похорон Константина II, брата Софії, короля Греції, то Летиція дуже підтримувала свою свекруху, тому мені здається, що між ними все-таки вже настав мир, і мені цікаво, як ви вважаєте, чи дійсно це так, чи все-таки це лише на публіку вони так себе ведуть, а там вдома вони не розмовляють і дуже напружені у них стосунки. І от так дівчата росли, Світ ними милувався, молода родина усім подобалася, але не все могло бути дуже добре. Так як ця монархія не дуже забезпечена, тому що зараз сума виділеного бюджету на монархію є однією з найнижчих, то король Хуан Карлос вирішив, малувато грошенят, треба більше, давайте шукати інші варіанти. Перший скандал виник у 2012 році, коли Хуан Карлос у розпал кризи та безробіття в країні вирушив у Ботсвану для того, щоб там полювати на слонів. І країна би про це не дізналася б, якби він тоді не отримав травму бедра і його б не потрібно було терміново евакуювати. Для цього, звісно ж, потрібні були гроші, тож так преса і люди про це дізналися. І дізналися не лише про цю поїздку, незважаючи на те, що Хуан Карлос є президентом іспанського відділення Всесвітнього фонду природи, і в цю роль, точно не входить полювання на слонів. Але після цього також у ЗМІ з'явилася інформація не тільки про саму поїздку, а й про те, чим тоді саме займався король, та про сумнівні джерела фінансування цієї поїздки. Як потім з'ясувалося, там з ним була ще також жінка, але на початку 2014 року спалахнув ще один скандал. І тут не лише Хуан Карлос з цієї родини був залучений, тому що цей скандал, він також пов'язаний з корупційними схемами Іньякі Урдангаріна, це зять Хуан Карлоса, він чоловік принцеси Крістіни, дочки Хуана Карлоса і сестри Феліпе. Цей чоловік, він був замішаний у значному скандалі, який завершився його ув'язненням. Також там вважали, що і принцеса Крістіна до нього була дотична до цього скандалу, але там з нею трошки все вирішили, так би мовити, її звільнили. Інакі він був визнаним винним у розкраданні державних коштів, шахрайстві та ухиленні від сплати податків у зв'язку з його нібито неприбутковою організацією Інститутом НОС. І тоді якраз у 2014 році Хуан Карлос не витримав усіх цих скандалів та заявив, що він зрічеться престолу на користь свого сина. Тоді в Конституції не було взагалі такого поняття, як зречення, тому швиденько це все написали, доробили. І от уже 19 червня 2014 року Феліпе став королем Феліпе VI, Летиція стала його королевою, королевою-консортом. Але якщо ви думали, що на цьому скандали завершаться, то ні. Пізніше Розгорівся ще один скандал, він вже пов'язаний з контрактом на будівництво високошвидкісної залізниці між Меккою та Мединою вартістю в 6,7 мільярдів євро. Тоді король отримав подаруночок 65 мільйонів від короля Саудівської Аравії. Ну і це було, звісно, дуже схоже на хабар. Крім того, виникали питання, що Хуан Карлос своїми зв'язками допомагав якось занизити ціну цього контракту. І також тоді з'ясувалося, що він зраджує своїй дружині, королеві Софії. Стало відомо, що на офшорний рахунок саудівський король переказав гроші, і частину з них він передав своїй коханці, а також він ще й отримав додатково 1,5 мільйони євро на свої витрати, на витрати своєї родини, що дійсно не могло залишити спокійними іспанців. Також тоді з'ясували, що бенефіціаром цього рахунку був не лише Хуан Карлос, а також король Феліпе, але як він сказав, що він взагалі нічого не знав про цей рахунок. Після цих скандалів він взагалі скасував будь-які виплати своєму батьку, він відмовився від спадщини, яку він би міг отримати від свого батька, ну ніби так розірвавши з ним стосунки. Також фаворитка, якій він перераховував гроші, була його коханка Корінна Ларсен, яка 15 років була в стосунках з Хуан Карлосом. Казали, що він якраз перерахував більшу частину цих грошей, які він отримав від залізниці їй, але потім так сталося, що вона не захотіла продовжити з ним стосунки, і вона також там з поліцією розмовляла і розповідала про всі схеми. Вона навіть погрожувала Феліпе, телефонувала йому, казала, що їй потрібно відновити стосунки з королівською родиною, інакше вона буде дзвонити в поліцію, інакше вона буде там слідчим все, що вона знає, розповідати. Не знаю дійсно, чого вона хотіла цим досягти, тому що мені здається, що шантажем якісь стосунки з королівською родиною, ну, навряд чи нормальні побудуєш. Ну і якраз на тлі усіх цих скандалів, на тлі нових подробиць у 2020 році Хуан Карлос поїхав з країни. Хтось каже, що він втік, хтось каже, що його туди заслали. Я каже, що Філіппе попросив свого батька взагалі піти геть з країни, не показуватись тут. В той же час його звинувачували, що як так, звинувачений у корупційному скандалі, ось так просто виїхав з країни, невідомо куди, для того, щоб його не заарештували, ну це не дуже добре. Навіть там уже почали знову казати, давайте завершимо з монархією, давайте скинемо Феліпе. Ну тобто батько просто наробив великі такі коричневі, ви розумієте, що для свого сина і взагалі для монархії. Тому що, як і тоді, під час першого скандалу дуже різко впала прихильність до королівської родини, до монархії в цілому, так і у 2020 році. І зараз єдине, що рятує королівську родину, це дівчата, це любов в королівській родині, молоде покоління, яке також дуже часто залучене в королівське життя. До речі, якщо ви не бачили моє відео про те, як святкувала королівська родина 10 років правління та першу сольну поїздку принцеси Леонор, то ось тут залітайте, досить цікаве відео. Зараз поступово їхня підтримка, вона збільшується після всіх цих скандалів, і ми просто тримаємо кулачки, щоб не з'явився якийсь новий від Хуана Карлоса, щоб потім якісь випливи і також позначиться на долі цієї королівської родини. Крім того, навіть Летиція, а точніше, колишній чоловік її сестри, він додає жару, тому що він стверджує, що він давній коханець королеви Летиції, враховуючи те, що його дружина була її сестра. За його версією, вони мали стосунки ще з 2002 року, та Летиція навіть планувала розлучитися з Феліпе та приїхати з ним в Нью-Йорк. Для того, він показував фото вагітної жінки, нібито в подарованому ним шарфі. І також він додав, що вона написала повідомлення: «Коханий, я ношу твій шарф. Це як відчуття тебе поруч зі мною, воно обіймає мене». Нібито там також приписували, що все, після цього скандалу воно й розлучиться, що дитина взагалі не від Феліпе. Але, як ми бачимо, враховуючи те, що я зараз говорю про це з вами, про те, що є дуже багато фотографій них усміхнених, чудова фотосесія до їхньої річниці весілля, то мені здається, що це все наклеп. Також цікаво почути вашу думку щодо цієї нібито зради. І взагалі цікаво почути ваші думки про цю родину, хто вам подобається. Тому що в мене відчуття, що мені подобаються там всі, звісно, крім Хуан Карлоса. Я дуже люблю за ними спостерігати, тому що вони дуже часто невимушені. Це їх відрізняє від королівської родини Великобританії. Але також цікаво почути, скільки взагалі є прихильників цієї родини. Цим відео я розпочинаю серію відео про різні королівські родини. У мене є серія новин, серія королівських історій, а тепер додається також серія відео про різні королівські родини. А також в телеграм-каналі я проведу опитування, де ми визначимо наступну країну. Тому побачимось у наступних відео.